А для його брата механіка побудувала це з боку будинок.
А, так це йому теж вже більше 100 років.
Да. Да, 905, 909 рік.
909 рік. Ага. Да, слухайте, у вас тут суцільні старі ці.
А нижче там будинок, стоїть будинок.
Ага.
Там для бухгалтера і старшого касіра був побудований. Ну, він зараз там, колись я там жив теж.
Ну що, поїдемо на те місце, да?
Да.
Поїхали. Пішли до машини.
Оце машина.
Ні, воно машина.
А тут
А що тут зараз у цьому будинку?
його приватизували і магазин.
Магазин зробили.
Да.
Я поняла. Боже, бідна, бідна собака хоче напитися водички. Давай, давай, Рудік, давай. Пий водичку, пий, пий, пий водичку, пий. Пий водичку. Оце ми вже з'ясували, що тут конюшні були.
Коли навчальний корпус був, і тут у кабінеті мій, директора був, як заступника, то цього <laughs> сміялися, що там, де бухгалтерія, там матки були. А там, де в директора кабінет, там жеребець племінний був.
Це так, наче спеціально зробили, да?
Ми сміялися.
Ну, звісно. Місце нового маєтку, який був.
Да, нового, да.
Тут ще раз покажу.
На другу частину парку.
Ага, на другу частину парку їдемо. Ну да, ось ж ми ж знімали з тої сторони млин.
Да. Оце він млин. Ось.
Да, бачу. Гарно так, гарно ці флігельочки.
Да. А це вже при технікумі добудоване.
Ага, а ми їдемо прямо, да?
Да. Оцього шлагбаума також стать.
Так, тут же ж дорога, треба подивитися, щоб не було машин.
Ні. А ось до шлагбаума тут стать.
Ось оця алея, да? Оце можна було б звідтиля йти, йти і вийти сюди, да?
А сюди, да.
Ага, зрозуміло. І куди вона продовжується, коли вона продовжується?
А і село. Ось вона десь, ось сфотографірована, це.
Да, то, що ви показували, да, я зрозуміла.
Ось.
І куди вона оце сюди йде, проходить?
Ось далі.
В кінці 19 століття, да?
Ось тут ось справа, бачите, горби такі розвалені наче.
Ага.
І там, то з тієї сторони. Баронеса Врангель, не довіряючи козачанам, вона виписала з Австрії батраків.
Угу.
Батраків з Австрії, для них побудувала будиночки.
Там були будиночки, да?
Да, з розрахунком, що вони не будуть спілкуватися з козачанами і все робитимуть Там тільки одне. Ну, не так гадалося, як вийшло, хлопці молоді з дівчатами молодими, дівчата з хлопцями, да, вони знайшли на вмиках, могли говорити.
Вивчили мову.
В 14-му році вони до 14 років повтікали, тільки тут дві сім'ї, три сім'ї осталося.
І це закладено був цей парк в кінці 19 століття.
Парк уже, да, Новохатським, як будувався вже палац.
Палац.
Оце.
Ну, пройдемо, да? Це стара кладка дороги, по якій їздили пани.
Диви, диви. Все. Ми пройшли ось оцей парк. Ось, бачиш, де він був парк?
Так, да.
Оце ось.
Так.
Ось огорожено, бачите, таку.
Так.
Це цей, і ось будиночки ці були, де ця ж німецька колонія.
Так, так.
Тепер ми доходимо з тобою ось до кирпічного ставка. Оце сюди ми доходимо.
Угу, я зрозуміла.
Оце сюди. Бачите, річечка тече, оце сюди.
Так.
А зараз ми зробимо.
Ага. А де там був, а де був на цій карті цей маєток їх?
Ось отут, тут, бач, один, другий. І отут на цьому маєток був.
Зрозуміло. Угу.
Там пагорб такий.
Угу.
На цьому ручейкові, на цьому.
О, як гарно.
Для того, щоб переїжджати через нього ж треба було дорогу, то поставили мост.
Ага.
Бачите, мост.
Так, бачу.
А донизу було таке, подивися,
Ого.
о, бачите, ще тоді ще кладка ось з боків. І тут було таке, як сходи такі, що вода як лється, як водограй.
Да, з боків кладки. Угу. А, боже, як гарно.
А далі там річка, то її взяли, розширили, прорили канал.
Угу.
Прорили аж туди канал. Ми зараз потім от там вернемося чуть і підемо, побачимо, я тобі одну місцину покажу, а то ти побачиш, скажеш, не побачила.
Ну, давайте. Да. Давайте.
Ця острів.
Угу. Річка від Кирпичного озера.
Да.
І вона, а як річка має назву ж?
Вона ніяк, це безіменний струмок.
А, Безіменний струм. І куди він виходить?
Ось доходить, ось. Вона буде з'єднуватися із другим каналом, який буде йти від німецького ставка.
А німецький ставок це теж штучно зроблений?
Да, ми з тобою знайдемо. Тут немає, тут на річці Чекіркозі все штучне озера.
Ви вийшли?
Це ми вийшли з тобою до Лагодівського ставка. До Лагодівського ставка великий, далі ставок йдеш туди.
Ага.
Воно з тієї сторони канал і з цієї канал об'єднується в Лагодівський ставок.
Угу. Лебеді вона там плаває, дивіться.
А по ту сторону, отако, ото десь приблизно отом дуб великий, так?
Угу.
І напроти такого осики. Ото така була ротонда. Де ж вона, я ж її тільки що пальцем тримав. Ага, ось.
На острові, да?
Не на острові.
Ой, гарно як.
Це було просто на пагорбі така ротонда з тієї сторони тако.
Угу, я зрозуміла.
Ну, а цей ставок тягнеться аж туди.
Боже.
Його називають зараз Лагодівським. <clears throat> Но його назва походить від того, що там лагоди були, поселилися <clears throat> на березі. А так то він був великий ставок.
Угу.
Називався Великий ставок. Ну і лебеді бачимо.
Лебеді, да. Молодняк, он, дивіться, молодні.
Да.
Мамка вигулює, краса.
Так.
Так, повертаємось, да?
Повертаємось назад і тепер підемо до замку. Де був палац.
Ага. Оце палац був, да?
Да, а це ось лодочна станція була.
Угу. Оце тут річка там іде, да? І через річку там вже палац, да?
Да. Да.
Угу. А тут був що?
А це був тут будинок садовода.
Садовода.
Да, двохетажний такий.
Угу. А ми зараз куди йдемо?
Зараз ми йдемо в німецький ставок, зразу, ось зараз до повороту німецький ставок і до палацу виходимо.
Ага. Ага, я зрозуміла. Якого, на жаль, вже нема.
<coughs> Там тільки осталося один такий підвал.
Підвал, да? Угу. Ага.
Я вже в останнє время перестав брехати. Як молодший був, то ще брехав.
<laughs> Я поняла. Так, це ми прийшли до німецького цього ставка,
Ставка, да. Ну, так, йдемо на греблю.
де стояв маєток, да?
Маєток чуть-чуть вище.
А, вище туди.